Міноборони анонсувало експериментальний проєкт. Добровольці зможуть виявляти і збивати ворожі безпілотники та отримувати за це гроші від держави. Приєднатися пропонують громадянам з 18 років, які не підлягають мобілізації. Для цього потрібно вступити в добровольчий батальйон територіальної громади та підписати контракт на 3 роки. Далі навчання, присяга та бойові чергування. Для збиття безпілотників добровольці зможуть залучати власні авто, зброю, дрони та навіть літаки. За роботу обіцяють до 100 тисяч гривень на місяць, залежно від кількості чергувань. Що думають про цю ініціативу кропивничани? Чи допоможуть добровольці збивати більше російських дронів та захистити мирні міста? Давайте запитаємо.
Якщо будуть такі фахівці, які будуть користь приносити, то чому ні? Адже люди в основному, ви бачите, робота, багато хто не має взагалі роботи, то, на мій погляд, це було б цікаво і потрібно.
Не знаю, це краще вирішувати людям, військовослужбовцям і добровольцям. А наша задача бути тільки їхнім тилом, платити податки, щоб було за що і збивати, і все решта.
Ну, в залежності від того, як будуть набирати персонал, мені здається, фаховість таких людей, вона важлива, тому що, ну, можна наварити, як то кажуть, і ну, зробити погано для власної країни, тому що, ну, це зброя, я так розумію, да, їм будуть її видавати, чи є у людей дозвіл на зброю, чи вміють вони нею користуватися. Збивати дрони — це теж треба вміти, не просто так. Власне, у нас є окремі збройні сили протиповітряні, які цим займаються. Напевно, в ідеї цей проект може бути непоганим, але як буде на практиці, воно то покаже. Мені поки це здається таким достатньо популістичним, таким у дусі нашої влади рішенням, на жаль. Але якщо це спрацює, це буде допомагати мирним жителям не вмирати від шахедів, від ракет, це буде супер.
Думаю, добра ініціатива. Ну, зараз кожен повинен допомагати.
Це допоможе реально захистити українські міста і збивати більше російських безпілотників?
Я думаю, так.
Якщо це добровольчі, то я думаю, що це класно. Типу, по-перше, це якісь робочі нові місця для людей. Типу, і по-друге, це зараз дуже актуально. Наприклад, протиповітряної системи, типу, одної мало. Навіть якщо вони стоять по колу там по місту, типу їх 5, 6 або 7 там стоїть, все рівно це мало. Тому що так як, ну, як ми бачимо зараз, як закидають дронами зразу по 50 штук, як була ситуація у нас, то думаю, що це дуже класно.
Позитивна ініціатива, чому б і ні. Якщо люди мають бажання, то чому б і не долучитися до захисту нашої батьківщини.
Я думаю, що це дуже позитивно.
А як гадаєте, це допоможе реально збивати більше російських дронів і таким чином захистити наші українські міста?
Ну, якщо цих людей відповідно підготувати, навчити і озброїти, то звичайно так.
Це хороша ідея, але важливо, щоб це не стало чимось іншим. Тобто, коли на початку озвучуються одні умови, потім це різко змінюється одним указом там, Верховної Ради чи ще когось, і це стають не звичайні люди, які роблять свою роботу, да, а там якісь регулярні війська, і там сьогодні це був вчитель, котрий там як, ну, таке корисне хобі використовував там свій вільний час і допомагав там ЗСУ, да, а завтра його там відправляють вже на якісь там гарячі точки. Тобто, якщо це на берегу правильно прописано, і це такий акт згоди з обох сторін, він має дотримуватись двома сторонами відповідно. Тобто, якщо влада пообіцяла там одні умови, вони мають такими зберегтись до кінця. Тоді народ, мені здається, з довірою до цього буде ставитись, з довірою буде виконувати цю ініціативу, якщо там долучиться до неї.
Якщо говорити про результат, це допоможе дійсно збивати більше дронів і захищати українські міста?
Мені важко про це говорити, я в цьому не фахівець, але здається, що, ну, зайві руки, вони завжди для допомоги будуть не зайві.
Якщо підписують контракт, розумієте, і проходять певні тести щодо володіння зброєю, то я тільки за.
Позитивно.
А чому?
Тому що російські безпілотники треба збивати.
А як думаєте, буде від цього дійсно результат? Чи будуть більше збивати?
Це я не готовий сказати. Тут експерти хай <laughs> приймають рішення.
Слухайте, а ви готові спробувати?
Готовий. Готовий, да. Я готовий.
Після бою з окупантами 2 роки провів у російській тюрмі. В місті Долинська на Кіровоградщині з ворожого полону додому повернувся 44-річний захисник Олексій Кондратовець. Привітати бійця прийшли його рідні та друзі. З короваями та квітами, здійнявши державні прапори і скандуючи ім'я героя, містяни утворили живий коридор на честь свого захисника. Олексій Кондратовець пішов на фронт добровольцем. Коли Росія розв'язала повномасштабну війну, Олексій залишив роботу в Польщі та повернувся на батьківщину боронити українців від ворога. У складі 28-ї бригади лицарів зимового походу воював на Донеччині. 6 червня 2023 року, зупиняючи ворожий наступ, боєць потрапив у полон росіян. Військового вдалося обміняти 14 червня. Вдома він воз'єднався з дружиною, сином, донькою та онуком.
Перший мільйон тонн зерна зібрали аграрії Кіровоградщини. Середня урожайність із гектара понад 40 центнерів. Про це у своїх соцмережах повідомив начальник Кіровоградської облвійськадміністрації. Андрій Райкович подякував хліборобам за надзусилля, які вони докладають на полях під дронами і ракетами, працюючи в аномальних погодних умовах і при цьому досягають гарних результатів.
Технічна підтримка рятувальників Кіровоградщини міжнародними партнерами. Автопарк обласної служби порятунку поповнився сучасним спецавтомобілем «Форд» від Об'єднаного Королівства Великої Британії та Північної Ірландії. Допомога надійшла в межах міжнародної підтримки українських рятувальників. У відомстві кажуть, що цей спецтранспорт значно посилить оперативні можливості підрозділів регіону. Зокрема, підвищить мобільність та ефективність реагування на надзвичайні ситуації, що особливо актуально в умовах воєнного часу.
Квітучі коти. Виставку картин із такою назвою, присвячену кішкам, відкрили в книгозбірні імені Дмитра Чижевського в Кропивницькому. Експозиція налічує близько 20 полотен, які створила місцева художниця Оксана Калюжна. Котиків авторка відтворила олійними фарбами. Вусані різних порід – це як дорослі коти, так і ще маленькі кошенята з усілякими емоціями. Грайливі, хитрі, усміхнені, задумливі, здивовані, а деякі трохи бешкетливі. Портрети котів прикрашені квітковими композиціями. Частину картин мисткиня згодом планує розпродати. Половину виручених коштів передасть зоопритулкам та Збройним силам.
Насправді котик хоч і такий грайливий, і очі такі, от зараз буду гратися, так і стрибну на тебе, але не розумієш, ждати від цього котика чи якоїсь небезпеки, оскільки він зі зміями, чи то він буде з тобою <laughs> гратися. Не малювати не можна. Це насправді заспокоює. Терапія — це те слово, що треба, так. Це терапія для художника. Вимальовувати свої емоції. Плюс котики в будь-яких емоціях вони приваблюють.